Вітаю! Зазвичай я дуже люблю проводити прямі ефіри вдвох з кимось, тому що відповідати на питання, на мій погляд, цікавіше і мені більше подобається. І подобається більше, ніж просто говоряща голова. Але сьогодні дуже хочу затронути таку тему, яка називається, і вона стосується використання біоміметичних активів в доглядових косметичних засобів для волосся, брів та вій. А коли ми кажемо про біоміметичні активи, то розуміємо, що мова йде про відновлення, а відновлення волосся, брів та вій. А коли ми кажемо про відновлення, то тоді, коли в нас є певний дефіцит структурних компонентів, тобто волосся в нас вже має якусь ступінь пошкодження. До речі, волосся брів та вій також може мати певну ступінь пошкодження. А коли виникає пошкодження, то тоді, коли ми використовуємо модифікуючі процедури. А, ну, до речі, волосся брів та вій також, як і волосся на голові, теж мають свої модифікуючі е, процедурки. Мова йде про ламінування, тобто це така процедура, в ході якої змінюється форма волосинки і е, бров, е, і вій. А що ж взагалі-то таке модифікація? Думаю, ви пам'ятаєте. Модифікація – це такий процес, коли ми наносимо на поверхню волосинки лужний розчин, який містить модифікуючі агенти, тобто речовини, які проходять всередину волосся, всередину волосинки і руйнують хімічні зв'язки між всередині молекули білка кератина. І водневі зв'язочки, сольові зв'язочки і обов'язково дисульфідні зв'язочки, саме для того, щоб ми могли змінити форму волосини. І саме вплив лужного розчину і модифікуючих агентів, він призводить до втрати волосинкою тих структурних компонентів, тобто до її руйнування. А якщо ми подивимося, ну, вірніше так, волосся брів і вій, і волосся на голові, воно має дещо різну, різний хімічний склад. Структуру, в принципі, однакову, але різний хімічний склад. Волосся на голові, воно належить до довгого або термінального волосся. І воно складається з білка кератину, це ми знаємо, і, але е, е, кількість цього білка кератину в волоссі на голові становить там вісімдесят п'ять, вісімдесят сім до дев'яноста відсотків. Все інше – це ліпіди та вода. А ось волосся брів та вій містить дев'яносто сім відсотків білка кератину, і лише три відсотка воно містить ліпідів та води, та вологи. А саме ось ці інтегральні, інтегральні ліпіди та ковалентно зв'язані ліпіди відповідають за еластичність волосся та запобігання ламкості.
Тому, коли ми діємо на волосинку бров, брів та вій отими лужними компонентами, ми створюємо дефіцит в першу чергу вологи та ліпідів. Тому після модифікуючих процедур волосся брів та війок, воно буде, ну, воно, воно більш руйнується і буде більш здатним до, саме до руйнування, тобто воно буде ламатися. І ось для того, щоб цього не допустити, у складі модифікуючих та доглядових засобів обов'язково мають бути оці біоміметичні компоненти, які б одразу відновлювали злегка пошкоджену структуру. А що таке біоміметика? Я, мабуть, вже казала не один раз. Біоміметичні компоненти – це речовинки, які за своїм складом ідентичні тим, що, з яких природа створила наше волосся. І ось такі біоміметичні компоненти, до них належать фізіологічні ліпіди, це лецитин, фосфоліпіди, тобто це саме ті фізіологічні ліпіди, які є в структурі нашої шкіри і в структурі нашого волосся. Це амінокислоти, саме не гідролізовані протеїни, а саме амінокислоти, індивідуальні амінокислоти, які є і компонентами натурального зволожуючого фактору, а також є структурною, структурним компонентом білка кератина. А також у складі таких продуктів обов'язково мають бути компоненти натурального зволожуючого фактору. Самий простий – це гліцерин, сечовина, піролідон-карбонова кислота, молочна кислота та солі молочної та піролідон-карбонової кислоти. Ну, взагалі-то амінокислоти так само будуть працювати як компоненти натурального зволожуючого фактору. А, крім того, а, якщо подивитись на волосяний фолікул, волосинки брів та вій, в нього глибина залягання в шарі, в, в слої дерми, вона менша, ніж на залягання фолікула волосинці на голові. Тому під час модифікуючих процедур, в залежності від типу шкіри, можуть бути пошкоджені і волосяні фолікули. І тоді волосся на бровах і на віях починає хуже рости, і в деяких випадках ми порушуємо фази життєвого циклу волосся. Хоч фази анагена відрізняються, вони менше, ніж фази анагена, тобто фаза активного росту волосинки на бровах та віях, вона менша, ніж на голові, але, але фаза телогену в неї значно вища. І е, тоді, коли ми порушуємо ці фази, волосся на бровах та віях перестає рости. Тому у складі доглядових засобів, засобів також і модифікуючих мають бути компоненти, які будуть підтримувати волосяний фолікул. А це біоміметика, це фактори росту, певні фактори росту та певні сигнальні пептиди, які впливають на стимуляцію росту волосся та на підтримку тих життєвих фаз волосся.
Це до чого? До того, що знайти, ну, тобто формули ось таких доглядових продуктів, вони досить складні. І знайти такі, таку гарну формулу на, ну, тобто це те ще, той ще квест. Але зараз на ринку починають з'являтися такі продукти, і до певних з них я маю таке безпосереднє відношення. А, і чого, чого саме вирішила вийти ще в ефір? Тому що сімнадцятого квітня стартує новий а, курс, онлайн-курс від а, Світлани Глуховської. Це засновниця а, такого досить концептуального бренду а, доглядових косметичних засобів для, саме для брів та вій. І цей бренд, ці, верніше так, ці засоби, вони створені саме на основі біоміметичної концепції. Тому це про повне відновлення а, волосин, волосся, брів та вій на в трьох рівнях. Волосяний фолікул, шкіра, а це дуже-дуже важливо, і безпосередньо сама волосинка. В цьому курсі в мене буде дві лекції, дві лекції саме з косметичної хімії. І вони будуть саме про біоміметичні активи, механізми їх дії і доказовий, доказова дієва ефективність цих продуктів. І в першу чергу це буде найголовніше, на мій погляд, це про трихологічну та дерматологічну безпеку цих продуктів. Взагалі-то цей курс, він розрахований на бровистів, ламімейкерів, лешмейкерів, тобто людей, які працюють саме з волоссям брів та вій. І цей курс, він про нереально круту процедуру молекулярного відновлення волосся, брів та вій саме на цих отих трьох рівнях. Повторюсь, курс стартує сімнадцятого квітня, і нижче під відео я залишу посилання на аккаунт цього бренду для того, щоб ви могли доєднатися. Ну, до речі, курс, який би містив інформацію саме про трихологічну та доказову дієвість робочих формул ось таких косметичних засобів, доглядових та модифікуючих засобів для волосся, брів та вій на Україні немає, тому що я ну, дуже уважно завжди слідкую за новинками косметичних засобів в будь-якому сегменті. Це стосується і волосся, і шкіри, і ну, волосся на голові, а також волосся, брів та вій. Тому дуже-дуже рекомендую, залишу посилання, приєднуйтесь. Буде, як завжди, дуже цікаво та, ну, і завжди буде корисно. Якщо є якісь питаннячки, я з задоволенням на них відповім. Ну, я так розумію, що поки, я так розумію, досить неочікуваний ефір, тому що Про брови та вії я ще не розповідала, але це така, ну, це теж волосся, це теж про е, косметичні засоби, це теж про трихологію, тому що, ну, до речі, волосся брів та е, вій, воно має певні особливості, такі дуже серйозні особливості, і відміну від волосся на голові, і на цих лекціях я буду про це розповідати. І саме ця інформація, вона допоможе вам більш ефективно використовувати е, засоби для роботи з цим типом волосся. Тому рекомендую, доєднуйтесь, а зараз під цим відео я обов'язково залишу посилання на аккаунт з аккаунт цього бренду, аккаунт Світлани, і ви зможете зареєструватись на цей курс. Тому всім гарного вечора і до завтра. Завтра також вийду в ефір, буду розповідати вже цікавості про волосся, косметичні засоби для волосся голови. Ось. Тому всім гарного вечора.